І так, сьогодні я вам розкажу про проєкт, також тапалка, на якому, я вважаю, кожен зможе заробити гроші. Якщо, звісно, з проєктом все буде добре і він дасть змогу це зробити, то на цьому, я вважаю, зможе заробити абсолютно кожен. І так, чому я взагалі вирішив в нього зайти? Якщо перейти в їхній твіттер, до речі, підпишемось так, бачите, 1,5 мільйона підписників тут, вони згортаємо 5 мільйонів 500 тисяч вже гравців є, із 218, бачите, країн різних. І також в них тут ще, якщо не ще портать, бачите, є співпраця із Catizen. Хто не знає, це там також ігра така, і якщо перейти в цей Catizen, так, на їхній твіттер, подивитись, хто на них підписаний, то бачите, що тут Атон підписаний, так, та бачите інші проєкти. Ось. Тому, в принципі, вже ця співпраця, це дуже добре. А ще в них, до речі, 2 мільйона 800 тисяч підписників у їхньому телеграм-каналі. Я тут не буду показувати, я просто на телефоні ось дивлюся. І вчора в них було 2 мільйона 600 тисяч, а сьогодні вже 2 мільйона 800 тисяч. Тобто, бачите, за день буквально підписалося 200 тисяч людей. Тому, бачите, проєкт досить швидко росте, я думаю, що він там також в топи вирветься. Тому, дивлячись на це все, так, в принципі, краще зайти зараз, ніж, в принципі, пізніше, коли вже сюди всі налетять. Тому ось такий проєкт, давайте переходимо до самої інструкції. І так, посилання на цього бота я залишу в описі під відео, або я відразу залишу посилання на пост, так, на свій телеграм-канал, прямо з детальною інструкцією, що куди натискати. І от коли ми переходимо за посиланням, ми попадаємо в такого бота. Тут, бачите, натискаємо на Back to yescoin. У нас ось так загружається ігра. Бачите, що в мене вже на пасиві пару монет, бачите, зібрало. І яка взагалі суть цієї гри? Так, тут, в принципі, все те саме, як і в ноткоїні було. Як ви бачите, все йде з нього, так, на ньому вдалося щось заробити, і всі проекти почали, в принципі, щось схоже створювати. Лише трішки інше, що тут не зовсім натискати потрібно, бачите, я натискаю, нічого не відбувається, ну майже так. А тут потрібно просто ось так зажати палець, і воно знову з'явилось, ми знову натискаємо так і починаємо ось так його все збирати. У мене, бачите, одна монета, це плюс 11 ось оцих, ну коротше, монет додається. Всього я, бачите, зараз зібрав 10 мільйонів ось оцих монет. Ну і давайте по кнопках, так, в принципі, з цієї кнопки почнемо, там де, бачите, рахунок моїх монет йде. Натискаємо сюди, і бачите, що тут ліги, виходить, так, ну, в принципі, як це було в ноткоїні та, в принципі, в усіх таких іграх. Лише чомусь, бачите, воно якось тут трішки дивно працює, адже я вже зібрав 15 мільйонів оцих монет, а потрібно лише 10 мільйонів, щоб перейти в наступну лігу, а воно чомусь мене не перекидає туди. Не знаю, що тут з цим не так, можливо, воно якось з часом пізніше перекине, адже я замітив, що коли там на золотій був і на оцій лізі, то також воно не відразу все перекидало. Ну і також, бачите, тут можна сквади, так, тобто команду там вступати, так, і, в принципі, також рейтинг, так сказати, буде набиватися, і тим самим, можливо, в майбутньому щось за сквади буде даватися, ну цього я не знаю. Ну тобто, як і було в ноткоїні, да, там сквади, там команди і, відповідно, ці ліги під них. Йдемо далі, що тут ще, бачите, ось відразу біля цього є, бачите, кнопка Join Squad. Натискаємо і, в принципі, можна тут або створити самому, можливо, там, я не пам'ятаю, якусь кількість монет ви маєте мати, щоб ви могли створити цей squad, або можете просто приєднатися, бачите, ось тут вже до наявних. Бачите, тут є Durov's Channel, там Ton Community, Dogecoin Official, Pepe <laughs> навіть, да, так та інші. От, давайте далі, значить, що тут ще? Кнопка Earn, Натискаємо. Тут вверху, бачите, можна приєднати тон гаманець. Знову ж таки, можете приєднати, можете ні, тобто я поки що не буду. Далі йде кнопка "Відправити друзям мільйон ось цих монет бонусом", тобто якщо на неї натиснути, то, бачите, нас перекидає в реферальну систему. І тут за реферала, який саме просто зареєструється, ви отримаєте 100 тисяч монет, а який із Telegram Premium, то 500 тисяч монет. В принципі, в ноткоїні там також нібито щось схоже було. Бачите, далі йдуть екстра бонуси, тобто коли ви одного друга запросите, то вам помимо цих 100 тисяч монет, яких просто за реферала даються, то в принципі мають дати ще 50 тисяч монет просто як екстра бонус. Якщо повертати, бачите, тут ще за трьох друзів дається, там за 10, за 25, там за 50 друзів, так, за 100 друзів, за 500, за 1000, за 10 тисяч і за 100 тисяч друзів дається скільки, мільярд, так, монет. Ну, цих 100 тисяч друзів ще треба запросити. От, бачите, я запросив всього 39 рефералів. Це написано у мене всі реферали, якщо натиснути на реферали з гаманцями, це тобто ті, що вже приєднали, я так зрозумів, гаманець свій, то на цей гаманець, то, бачите, тут лише 13. Ну і щоб скопіювати своє реферальне посилання, натискаємо на Send to Invite і все там, куди хочемо, його розсилаємо. Давайте далі, що у нас тут по функціоналу, значить, так, зараз вийду з отсюди. Ага, Earn також я тут не дорозказував. Ось наступна кнопка Daily Crypto Learning Task. Так, натискаємо сюди. Так, Get It. І бачите тут, що Daily Task. Тобто такі щоденні завдання, ви просто переходите там кожного дня, натискаєте на тут кнопка буде. Бачите, в мене відкриється через майже 9 годин, адже я сьогодні вже забрав, і ви там просто якби щоденний бонус отримуєте за те, що ви війшли в ігру. І тут нібито, якщо ви там чи гаманець приєднали, чи там якось, ну коротше, там воно напише, можна ще більше отримувати щоденний бонус. Ну тут я вже потім поглянути, просто я тільки ось сьогодні, бачите, перший день тільки отримав його. Що тут нижче, так, лише 9 днів, так, бачите, потрібно позаходити, і на 9-й день ви отримаєте там Big Day, так, в принципі, найбільшу нагороду, я думаю. От, виходимо звідси, тепер що тут можна ось, бачите, завдання різні повиконувати. Це там ось, бачите, гаманець приєднати, там, да, 500 тисяч монет дасться. Там щось іще, коротше, бачите, ну тут можете поклацати, там порозбиратися, бачите, я вже ось деякі повиконував і вже щось отримав. Ось, бачите, можна просто там відвідати їхній Binance, да, просто там перейти, можна сказати, на сайт. І, в принципі, все вам плюс 200 тисяч монет дається. Ось також за Catizen щось, бачите, плюс 100 тисяч монет дасться. Я ще не знаю, ще не робив. З цим розібралися, так, давайте далі. Це вкладка Friends, ну тут нібито, а, ну да, я тут вже все розповів, так, знову ж таки, просто реферальна їхня система. Виходимо, і тут тепер найцікавіша вкладка Boost. Тут, в принципі, все те саме, як і Notcoin, тобто просто є два, там, можна сказати, Free Daily Boosters, да, там це сундук і, в принципі, просто штука, яка відновлює повністю енергію. Ось сундук я вже вам показував, так, просто натискаємо на нього, виходимо, він ось тут з'являється, так, ми так просто вводимо, попадаємо на нього. І у нас ось, бачите, ось так просто сипляться багато монет ось оцих, ми вводимо туди-сюди пальцем. Так, і в мене пам'ять на телефоні закончилась. Ну, коротше, вводимо туди-сюди пальцем і тим самим отримуємо більшу кількість ось оцих монет. Далі давайте по вкладці Boost. Ну, Full Recovery це зрозуміло, так просто натискаємо і, бачите, в нас повністю відновлюється енергія. У мене є зараз 17 750. Так, ідемо далі. Тут можна прокачувати свої, так сказати, характеристики.
Перше, це можна прокачати, що вам за ось оцю якби монету, так, yes, вам даватиметься, бачите, у мене плюс 11, і тим самим у вас буде більше воно даватись. Тобто, як це було в ноткоїні, що за клік можна прокачувати, а тут просто якби за монету. А й, до речі, бачите, сундуки навіть просто з'являються, ось тут, ну щойно був, коротше, що він просто з'являється, навіть не потрібно його забирати ось отут. Далі це coin limit, це, як я зрозумів, просто об'єм вашої енергії, так, ви просто її збільшуєте. Знову ж таки, як це було в ноткоїні. Далі це fill rate, це також така штука, що просто у вас буде якби швидше відновлюватися ваша енергія. Зрозуміло. І далі ось це такий, тобто останній, так, це YesPack, це нібито пасивний спосіб заробляти ось ці монети. Це ви просто там, ось якщо я натисну там, у мене, бачите, зараз off, якщо я її включу, то ми виходимо і бачите, що воно зараз має, ось бачите, само збирати. Воно, наскільки я знаю, то не назавжди, тобто на якусь там певну кількість годин дається, я не знаю, там десь написано, але бачите, воно само збирає, і навіть якщо я його виключу зараз, так, пропав, і в принципі, як ви бачили, в началі гри, як я сюди зайшов, то в мене відразу там певну кількість монет дало те, що я назбирав пасивно. Тобто цей бот, це я зрозумів, так назбирав, бачите, він навіть коли виключений, щось та збирає. Тут десь можна прочитати, я не пам'ятаю, ось бачите, що там, що нібито так, скільки там протягом 12 годин він може лише там збирати пасивно чи щось таке. Ну, тобто ось так можете купити, якщо там хочете. І як можна збільшити свій дохід, щоб отримувати більше з цієї гри? Тут, звісно, як і в принципі в будь-яких таких іграх, так, це все можна зробити, та й найкраще це все робити через реферальну систему. Так, знаю, що в багатьох немає можливості там запрошувати багато друзів, так і тому подібне. Я це все розумію, але все ж бачите, ну вони все це роблять так, щоб максимально можна було заробити лише через реферальну систему. Тому що можна робити, щоб отримати більше? Це знімати там для рільсів, да, там короткі відео, для шорт, для тіктока, тобто я це вже розповідав там в минулому відео нібито. Що ви там одне відео зняли, виклали його на шорт, потім виклали там рілси і потім там тікток. Ну ще як варіант, це можна робити там різні статті на Medium там та ще інші там площадки. Тут знову ж таки, я не знаю, чи з цього щось вийде, але я бачив, що там пишуть там різні статті, так, про цю ігру, там ще щось, і нібито можна тут і ссылки там оставляти, так. Тобто ось бачите, так, посилання, ось бачите, я перейшов, так, і ось сюди натисну, да, ось бачите, тобто можна посилання залишати. Тобто також щось можна таке спробувати, так. Це все можна робити як варіанти, замість того, щоб знімати там YouTube, оці довгі відео і тому подібне. Але все ж, якщо ви не хочете просто довгі відео робити, то можна ось такі короткі там для шортів і тому подібне так робити, там вони швидко робляться. І в принципі, я думаю, пару рефералів можна зібрати. А якщо навіть постаратися, то там, я думаю, можна навіть більше, ніж з довгих відео на YouTube там зібрати рефералів. Тому ось такі способи можете, в принципі, спробувати. Ну а на цьому все, дякую вам за перегляд.